Друзі, всім привіт, ви на каналі Бити Байдики, а ми продовжуємо наших Squirrel Stapler. Да, в минулій серії, минула серія, якщо до ціла... Прикинь, звук такий дивний. Е, минула серія до ціла була дуже і дуже дивна, того що е, її не було <laughs> дуже давно, майже тиждень її не було, але дуже сподіваюся, що то. Дуже сподіваюся, що ми зараз швиденько влімеся в курс діла і поймемо, що до чого. Е, закінчили ми на третьому дньові. Тут у нас та собака скоро е, сиділа, їла, ми там захірячили одного монстра, м, який на нас хотів налетіти. На п'ятий день Бог прийде. Окей, погнали, подивимося, що, що нам теп... що нам тепер підкажуть за інструкцію. Нам треба захірячити одну ікс ель, одну білочку на вирост і одну таку. Так, добре. Пам'ятай, е, інколи краще ховатися, ніж битися. Нихера. Давай будемо зараз ховатися, зараз комусь пиздюлів надамо. Чому лише одна білочка? Так, я вже чую, бляха, якісь, якісь ліві звуки. Да, відосів не було два, два дні. До тіла, то є дуже і дуже... Собака, прикинь. Напоминаю, що у нас є хорорьок. Так що, якщо щось буде страшне, якщо щось буде непонятно обосноване. Почекай. Ага, значить, та собака десь далеко. То є у нас хорорьок, який є склепаний на колінці у тому. У стилі пі ес один, щось таке, от та графіка, то все е, <laughs> дає про то знати. У минулій серії, ми, пам'ятаю, були захірячили якогось монстра, щось там маленько проходили, нам треба білку, ти хто? Ні, то не білка, то якийсь піксель. І тепер нам пише, інколи краще ховатися, ніж прятати. Я дуже хочу вже дойти до того п'ятого дня, да, відосів не було два дні, того що, бляха, я хворий, я до кінця сам, до кінця ще не здоровий. Як би то не звучало дивно, але то є, на жаль, так. Ще, блін, от е, знаєш, коли ти хворієш, але м- не здоровий до кінця. От в тебе немає температури, в тебе є насморк, в тебе відчуття температури, в тебе від, від, відчуття, відчуття горячки є, але, але ти її не маєш. Да, от тобі таке відчуття. І ти постійно ходиш, бляха, потний, мокрий і вообще фу, бека-кака. І в кінцевому ітозі ти не хворий. А схералі, бо ти був хворий, якщо ти не маєш температури. От таке я вже десь на протязі тижня. Я, я два дні пропустив від того. Е, я два дні пропустив... Почекай. От там та собака. Я два дні пропустив з роботи. Е, тому той. Тому, не знаю, два дні відосів не було, того, що не було і бажання записувати. В принципі, на минулих відосах, якщо ти їх дивився, але я там бачу... Опа. Спокійно. Сюда нахер. А нет, прикинь, собака. Перезаряди, зараз ми йдемо піздюлів. Нам ще буде треба десь оружку знайти, десь набої.
Вот, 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 тихо. Сюда, нахуй. Почекай, що та собака так тікає від мене? Я ж попав був по ній перший раз. Так от, знаєш, то бажання, коли ти не маєш ні записувати... Опа. Воно від мене прям тікає, ото прям за... На нахер! Хто, блядь? Сюда! Хтось завив, заричав, запищав, закричав. Не знаю, ми з тобою заберемо білочку, нам треба ще знайти. Е... Опа. Перезаряджай. Куди ти в текстура, собака, підеш? Там кінець карти. Перезаряджай. Сюда. Сподіваюся, якоїсь собаки не буде. Я думаю, що ото тепер... Е, що тут пише? Почекай. Е, кожен день ти можеш прийти. Е, сін стоїть гріх, шеди шек. Коротше, неважно. Пішли зайдемо. І? Все, в мене більше патронів немає. Тепер, якщо хтось до мене привалить, мені кида. Нам треба тепер срочно знайти патрони. Ми захірячили дві малі білки, одну велику. Я трохи переніс камеру, того, що вона прям... А все, а пішов нахер, я тебе прикладом єбану. Пішов у дупу, у мене патронів нема. Пішов у дупу, все, біжи. А ми нічого не зробимо, а нам похер. Ми, бляха, безсмертні. Вон патрони вижу, я йому зараз пиздюлів дам. Чекай, я сюди можу залізти? Нет. Бля, він за мною йде. Прикинь, він за мною йде. Погнали, погнали, вот вижу енер... Та біжи! Мені треба патрон. Мені срочно треба патрона, значить нам треба на вишку. Я не знаю, у мене така охеренна погода. Е, у мене дуже така охеренна погода, от знаєш, прям як перед дощом. От я не знаю, як тобі об'яснити, от то відчуття, коли от той атмосферний тиск падає, от патрони. Іди сюди, мразь! Перезаряди, де є? Де є то уйобище? Я тій собаці зараз наваляю костелів, нет, прикинь. Білка дурна, бляха-муха, я тебе видів. Так, тут хілка є. Добре, нам треба ще знайти дві білки. М. Нам ще би не помішало... Де? Два вас, да? Нам... Єба, він мені навалив. Спокійно. Перезаряди. Спокійно. Хілочку. І патрончика. Де? Де, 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 де? Вот патрончика. Котра собака? Іди сюди, я тобі зараз, бляха. Не нахер! Окей, то йому не помагає. Добре, хілочка ще одна. Сподіваюся, більше тих ублюд... ублюдків не буде. Їх, походу, патрон... патрони не беруть. Нам треба ще знайти дві білки. О, три. Кажу, дві білки. М-м-м. Тепер нам треба знайти ще десь ті дві білки. Я, бляха, в душі не знаю. Якось е, той раз, коли я грав, мені якось було дуже страшно. Тепер вообще похер. Ну от я знаю, е, так як я бачив якісь там... Кого? Е, так як я бачив якісь десь там рілси, якусь таку херню.
Що на п'ятий день станеться щось страшне. Я думаю, ти то теж бачив. Я так подумав, бляха-муха, ну треба ж ігрушку, е, треба ж ігрушку вже довершити, треба ж її вже пройти до кінця, того що от якась така мода появилася не, не довершувати ігрушки до кінця, ну того що так стається. Ну от нічого не поробиш. От дуже швидкий е, плин. Плин того всього є, що от прям вести якісь е, ігри до кінця, то майже немає смислу. От майже немає смислу, якщо серйозно. Ти хто, блядь? Там якась херня. Погнали. Дай мені то. Як я то достати маю? Злізь. Ти хто, блядь? Єбаш. Я не хочу. Опа. Знайшов геолокацію. Знайшов сьогоднішню секретну геолокацію. Добре. Вот тихо. Собака, іди сюди, блядь. Іди сюди, пес. Я зараз тобі, бляха... Давай не дихай тут мені. Я бачу, що одну білку пішла б вона нахер. Я стільки білок за сьогодні не захірячив. На! От тепер можеш йти сюди. Мені... Так, я бачив, що тут е, патрони. Мені треба до патронів дойти. Е, стріми. Я не знаю, коли будуть стріми на рахунок стрімів. То дуже крута штука, але знову немає що, вгра... в що грати. У мене була ідея м, пограти, наприклад, у той супер... Ой, бля, йди нахрен. Е, той супермаркет симулятора, але той супермаркет симулятора в кінці кінців себе повністю іщерпав. От як на мою думку, да, то ще є цікаво, да, то ще є то, але ну там просто йде повторення одного й того самого. От скажи мені, хіба то не називається безумство? Ти хто, блядь? Добрий день. Я ще всі білки не забрав, почекай, прийди до мій. Собака. Прикинь, псина. Почекай, зараз я повернуся. Не переживай, мені ще залишилося дві білки знайти, я в душі не знаю, де їх глядати. Я їх ніде не бачу, я двох монстрів захірячив, і та собака там стоїть. Бляха, прикинь, мене вентилятори запустилися на ноуті. Зараз, походу, щось прогружається, щось лютое зараз буде. Ні, ото там стоїть, вообще похер. Ото, походу, його дружина. Так, бляха, стоп, мені ще треба знайти десь дві білки. Я от в ту сторону карти ще взагалі не був. От, походу, люта біда буде творитися на п'ятий день. Я взагалі не знаю, що там буде. Де білка? Де? От я їх чую звук, а от не знаю, де вони є. Ті собаки рішили мені відомститися. Де вони? Опа. Собака, йди сюди. Іди сюди, мразь. Мені за... Бляха, чим скорше ми то зробимо, тим скорше ми будемо обоє свободні. Собака сутула. Перезаряди пушку. Мені ще одну псину треба знайти. Нахіра він стільки білок херячить, я в душі не знаю, але... Неважно. Ми виконуємо свою роботу і виконуємо свою роль. Де є? Де вона є? Вона прям десь тут. Вона з мене дурні робить.
На нахер! Собака. Їх можна хірячити, прикинь, я то й не знав навіть. Добре. Е, щоб вони нас не дамажили. А! Біжи! Біжи поскорше, біжи, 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 біжи. Ми скоро втічемо від них. Пішов нахрен. Нахрен! Мені треба срочно енергетик. Срочно енергетик. Бляха-муха. Він мене все ж догнав. Тобто шансів утікти від того монстра в нас немає. Нам, мені треба хілку. Пішли за хілку. Пішли за хілку, я не хочу перепроходити ще от той день один. Собака, не стій там. Тут монстри всякі ходять, ти той, бляха, стоїш в своїй норковій шубі. Пішли. Так, мені ще треба білку одну. Та хто? Нахер? Псина. Бля, отам вижу енергетик. Мені треба перезарядити оружку. Мені срочно треба перезарядити оружку. Бляха, охеренна, якщо чесно, погода. Нахер пішов. Собака. Пішли далі. Ага, то есть то, що я бігаю, я їх відлякую, прикинь. <laughs> Я то поняв, прикинь, на четвертий день. Мене ноут прям сильно здурів, прям вообще все кидає йому. Він прям щось дуже вентилятора свою розогнав. У мене, в общем, на ноуті є три режими. Є три режими, то є тихий... Та блядь. То є... Собака, мені треба патрони, я не, не люблю ходити без, без uh, повної обойми. Пішли. Е... Вот вижу білку, почекай. Зараз ми піздюлів дамо. Бридень. М-м- Привіт, туї білка, де є та собака? На мене пусті. Нахер! Добре, мені ще одну білку. Срочно треба знайти білку, бо я вже замахався той четвертий день проходити. От п'ятий буде вообще лютий. От я знаю, що буде в п'ятому, і, можливо, ти знаєш, якщо ти ігрушку тут дивишся, то от прям... Де та собака? Де є та бляха немита білка? Скажи мені, будь ласка. Я вже замахався її глядати. Постійно якісь єбака ходять, постійно якісь привиди білок ходять. Мене прям то все захірячить скоро. І навіть не буду дивитися. Пішло воно нахер. Ой, так, мені ще одну білку, і я погнав домі. Я погнав домі, я вже замахався, бляха, тут бігати постійно. Де ще та собака одна сутула? А? А її немає, прикинь. А, так от ж. Ну, ясно. Десь за мною ще одна білка хірячить. От коли ти чуєш такий звук, то десь за мною хірячить ще одна білка. І зараз, напевно, вона мене дожене. А, бляха, от про що я тобі казав. Ну де вона ще є? Ну от вижу енергетик. Мені енергетик не помішає. Мені срочно... Вот! Вот десь звук тут був ще одної білки. Ну, де ти є, псина? Вот вона десь тут. І здає звуки. Пішли і по дорозі назад заберемо енергетик. Де?
Де ота собака немита? Чекай, що тут пише? Squirrel, е, білячий клан. Він є гострий, коротше, щось непонятна херня. Де? Вот тут звук був. Вот тут був звук. Мені треба ще одну собаку немиту. Де вона є? Бляха, ти, якщо її побачиш, кричи. Ладно, пішли ти в стежку. Я не хочу не війти, того, що тут зараз знову якась херня стане і, можливо, мов... Опа. Опа! Сюда! Сюда на базу, давай. Вот я її там бачив. Вот, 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 вот. Нахера тут білок? Ми що, ті, стільки білок істребили, що просто біда. На нахер! Сразу дві. Перезаряди пушку і погнали назад. І погнали назад, нам потрібно все, завершувати деньок сись. Бляха, тринадцять минут, прикинь. Якщо ти замітив на початку, ну от я навіть не знаю, о, чи ти дивився ту першу серію, там, до речі, назбиралося до хрена переглядів, так я думаю, що ти, можливо, і дивився, е, то там білки були на початку. От тепер, чим далі, тим більше нам треба заходити в той ліс, в ту херню непонятну. І тим далі, чим більше, чим... Фу, чим далі, тим більше нам потрібно повертатися назад. Ото прям взагалі не весело. А, от вижу енергетик, хілку і все на світі. Заєбісь. Погнали. Погнали, можливо, скорше до міду дойдемо. Додому дойдемо, погнали. Так от, опять же, кажу, відосів не було е, в тому... Лише із-за того, що я, трохи мені було ублюдсько, трохи було мені погано, але тепер плюс-мінус є добре, плюс-мінус є добре. І одну штуку я не розумію, чого, чому нікому так не заходить от та ігрушка під назвою «П'ять ночей з Фредді», там той Піт, чи як воно називається, от там, що показує, що показує події, які відбувалися в книжці. Я ж, бляха, навіть ту книжку маю, прикинь, ну, то не моя книжка, але не важно. То дуже і дуже цікава ігрушка, якщо енергетичний напій, одинадцять хвилин. Добре, погнали. У нас тепер, е, то дуже-дуже цікава книжка, як мені то все переказували, вона добре е, переказує події, які відбувалися в тому, які, відбу-, які відбувалися перед самими подіями ФНАФу, от особливо коли там е, був Голден Фредді і вся остальна та херня, і е, той. І Заєць, то Спрінгтрап, але... Але, бляха, бачу, що то не цікаво дивитися. Даже не знаю, з чим то може бути зв'язано. Стоп, М, Тап. Де я? Єбать, я в другому кінці карти. Мені треба в ту сторону. Прикинь, випий ще раз. Добре, погнали. Я сподіваюся, зараз якась їбака на мене вискочить. Не вискочить, в принципі, от білку чувствую. От чувствую білку, якби то не звучало двозначно. Погнали. От тут, походу, ще якісь є секретки, то ще можна по-різному проходити, але я думаю, що от, щоб ми пройшли от ту серійку, було б взагалі прекрасно. Було б взагалі просто охеренно. Почекай, десь тут наш дом повинен бути. Да?
Та що ж такое? Прикинь. Да, нам треба в ту сторону пиздувати. Погнали. Погнали взагалі без Б. Добре, що хоча б у нас тут енергети. Да-да-да, от ту стежку я пізнаю. От там десь, десь повинен бути наш дом. Да-да-да, от він. Біжи, я вже чую якусь їбаку. Та біжи! Біжи! Бля, біжи сходами скоро! Фу, ладно. Я сподіваюся, що кожен готовий на п'ятий день. А де є наша та? Де є наша лялька? Де є е, <laughs> наше то, що він бореться з одиночеством і з самотністю? Де вона є? А вона туй. Добрий день. Постав білка. Та постав білка. От прекрасно. То есть, нам залишилося от п'ятий день, м- залишилося одну ногу захірячити, да? Ладно, зараз підемо спати, почекай, не спіши. Почекай, не спіши. Вчора, опять же, мені було трохи ліпше, але не міг я записати відео з одної причини, так як я був дуже і дуже сильно зайнятий. Да, нічого не поробиш. Отак, ну, отак стається в реальній житті, що от ти маєш роботу, маєш якусь другу херню, і просто час на відоси зовсім нема. Ти спиш. Отут пише, білка тобі каже, ти спиш, собака. Давай. Все, давай, вставай. На п'ятий день Бог прийде. Добре. Зараз ми подивимося. Я думаю, що той п'ятий день буде самий лютий. Я от таймер не ставив, так як у мене є другий екранчик. А, вот він. Вот він з того боку, то не побачиш, я його не буду дергати. М- може й побачиш. Вот тепер Бог прийде сьогодні. Давай, у мене є вінтовка, зараз наб'ємо йому їбало. Собаці суту. Ти хто, блядь? Тобто вони прям тут, да? І що мені робити? Що мені робити? Як мені ту єбаку захерячити? Іди нахер! Собака не мита, прикинь. Що у нас пише на п'ятий день? Удачі. Блять, охеренно просто. Возьми дві білки, пішли сюди. Так, мені треба десь знайти патрона. Вот білку вижу вже одну. Вот вижу вже білку одну. Ладно, головне не піддаватися на паніку. От прям то є сама важлива річ, не піддаватися на паніку. Пішло б воно нахер. А, того, що чим більше піддавати... Нахер! Все, мені кеда. А от я не пережию то, а роби, що хочеш. А де є наша білка? Собака. Стій нахуй! Бляха, монстрів прям до хрена. Мені треба на вишку. Срочно треба на вишку, там є хілка і патрона. Порожньо. А от вишка у нас там є. Да, вот тут вишка. Зашибісь. Погнали. Бляха, лоу хп. Добре, одну. А, в нас три. На... Тихо, спокійно. Ти знищиш артиста. Пф, easy.
Не поняв. Якась херабора тут стається. Так. П'ята частина. Що мені робити? Бляха, прям то хібак до хера. Хай йдуть нахрен. Сядь. Без звука. Я просто... Я розумію, що у мене тут є хпшки, у мене тут є все коло тої бази, але мені треба двигатися десь кудись далі. А він прям тут херячить. А хер ти мене знайдеш, собака та не мита. Стоп, я йому можу піздюлів дати? Можу? А чого не можу? Але він зараз сюди захерячить, я його прям чувствую. Ото, знаєш, м- так які, якісь страшні кошмари головного нашого героя. Бля, я тут і білку чую. Ладно, в мене ж є тут аптечка. Де? Де наша білка? Бляха, у мене ще так атмосферно дощ хірячить. На, собака! Встиг? Не знаю, не будемо далеко відходити від того. Нахер! Де бі... Вот, встиг, прикинь. Не... Постараємося недалеко відходити. Двойна білка, прикинь! Мені все, залишилося знайти лише якусь велику одну. Добре, зараз. Патрона. Захірячимо єбаку. Вернемося назад. Блядь! Мразота! Собака ти сутула. Ах ти, блядь, собака. Пішли. Ладно, за білку. Вот вона десь в тій стороні. А я рот їм шпаклював, бляха-муха, я ще тих ублюдків повинен боятися. Да, от ту сторону. На п'ятий день прийде Бог. Я, наверно, обсикаюся, якщо коли він зараз прийде. Вот є. Вот я вижу ту мразоту. Тепер додому Бог прийде через... Бляха, дві хвилини. Погнали, я встигну назад. Я встигну назад, бляха, і ти зо мною теж встигнеш. Пішли, я дуже сподіваюся. Біжи! Біжи, бляха, ще мені на дворі сигналять, прикинь. Я дуже надіюся, що я встигну, того що, мені здається, мені дуже сильно повезло. От дуже сильно пощастило. Так як е, прям білку заспавнило рядом. Я встигну. Я ж повинен встигнути, то не триває дві хвилини поход додому. Чекай. Я тут. Мені в ту сторону, блін, треба. Пішли. Да, він тут повинен бути дом. Та я встигну, то залишилася херня. Якщо мене сразу два монстри не захерячать.
Да, добре, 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 пішли ти в стежку. Лише ти в стежку. У нас залишилася ще минута, ще половина часу. Ми встигнемо. Да, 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 все, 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 погнали. Погнали! Ще хвилина часу залишилася. Пішли скорше. Пішли скорше, то, бляха, прям біжи. Біжи, від того залежить твоє життя, собака ти не мита. Вот все наш дом. Ти чуєш звуки? Все. Нічого не знаю. Poison grass do not eat. Все, я встиг. Ви повинні зустріти Бога. Не повинен я зустріти Бога, я вже дома. Хай завтра приходить собака. Бляха, муз... музяка вообще прямо охерівша. У мене фул хп, майже всі патрони. Я йому зараз так зустріну, я йому так прикладом дам, що йому прям недобре буде. Де він є? Псина. Я повинен зустріти Бога. Бляха-муха. Я сподіваюся, то не дуже сильно шумить. Три, два, один. Бог тут. Я його не повинен зустріти, хай йде нахрен собака сутула. Він мені даже не троюрідна сестра. Чого я його повинен зустріти, ту собаку? Де він є? А! Бля! Яй! То просто біда. Я от не сподівався, от серйозно, я думав, він мене буде якось переслідувати. Я думав, він якась... О, я думав, та собака буде за мною бігти, щось таке, а ото, що він буде ззаді мене, ото нагнітання всього. Ладно. Ігрушка зроблена добротно, особливо нагнітання тої атмосфери і тої всієї херні, ото прям мені подобається, от прям дуже круто. Тебе ж бачу мою атмосферу, яка там є за вікном, ото прям невібічески охеренно. Не знаю, десь можливо, <laughs> десь можливо покажу, але бляха, я прям злякався дуже сильно. Так от, в общем, друзі, всім дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.